Дух Святой, Он никогда не опаздывает. Коли ж стався цей шум, зібрався натовп і були збентежені, коли почули, що кожний говорить до них їхньою власною мовою. Вони нестямі дивувалися і говорили один одного, одному. Хіба всі ці, які говорять на Галілеї, не галілейці? Як же це, що ми чуємо кожний своєю рідною мовою, в якій ми народилися? Партянців і мідянці, і еламітці, і ті, хто з Месопотамії, з Іудеї та Каппадокії, з Понту і Азії, Фрігії і Памфілії, Єгипту і околиць Лівії, що біля Кіринеї, і захожі римляни, іудеї і прозелити,